Весняні дні, святкові, швидкоплинні. Гомін лісів, фіалок повість синя, у небі писанка гаряча. Любові вам, добра і щастя.
Рік у рік любов Господня творить свято Великоднє, маленькі ангели несуть дари з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном співом, чистим серцем, повним віри, ясних добрих сповідань, великодніх вам вітань!
Славіте нашого Христа, за кров Його, за хресні муки, любіть Його, як Він любив, годину щастя і розлуки. Христос воскрес!
Хай лине увись передзвін великодній, хай і кличе молитва душу в політ, хай зійдуть на землю щедроти Господні і крила розгорне в оновлений світ.
Христос воскрес, воістину воскрес, ясніє сонечко, радіє світ увесь. Нехай у серці віра та добро панує, хай щиру радість і писанки дарують.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю! Жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха і до віку буде з вами світла Божа ласка. Христос воскрес!
Хай мир у вас в душі панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я з небес шле. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска, і писанок пару з корінчиком хрону. І хай плине достаток до вашого дому. Христос воскрес!
Христос воскрес! У день святий бажаю щастя вам простого, бажаю в душах відродити уміння вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння на своє надасть благословіння.
Українці, ви неймовірні, стверджує світ. Тож нехай світле Христове Воскресіння принесе кожній українській родині мир, щедро обдарує здоров'ям і вірною любов'ю. Нехай Всевишній благословляє нашу Україну на єдність і злагоду. Кожного, хто працює на її утвердження, кожного, хто не мислить себе поза Україною.
Хай сповнює душу краса Великодня, і радість оселиться в серці сьогодні. Хай по всій лунає Україні. Христос воскрес, воістина воскрес!
Пулинська громада, дорослі і малі, у цей благословенний час прийміть найщиріші вітання з великим днем світлого Христового Воскресіння. Незважаючи на обставини, прямуйте по життєвому шляху твердо і впевнено. Проявляйте усе краще, що у вас є. Знайдіть себе і будьте собою.
Щирості вам добра і щастя, ангельської вдачі, Матір Божої опіки, щастя і удачі. Христос воскрес, воістину воскрес!
У величний день світлого Христового Воскресіння бажаємо всім відчути правдивість перемоги, добра над злом, життя над смертю, радості над смутком, любові над ненавистю, віри над розчаруванням, перемоги України над російськими окупантами.
Котилася писаночка з гори на долину, прокотилася прямісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, всім дарує радощі і ласку. Відчиняймо воротонька, гостоньки вітаємо. Христос воскрес! Усі разом мерщій заспіваймо.
На тарілці крашенка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашенка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними.
Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.